Да, да, Даша. Ось ми прийшли до, на сусідню вулицю. Позвонила мені жіночка, що прибився до неї котик. І котик уже місяць лежить, на передні лапки не стає. Скоріше всього, що його двоноге якесь падло перебило йому ножки.
А то що, це ж і цьому може.
Да.
Я так думаю, може Дмитрович.
І це є. І що ж, я прийшла за ним, а воно так проситься, да. Проситься ти, да? Ну, що кажуть дівчата? Кажуть, що він їсть, він передвигається, навіть все в туалетик ходить. Але ж передні лапи, мені кажеться, он навіть на передньому тут вавка ось. Не надо, ти боявся, да, мене? Ти боявся, мій.
Побили його, мабуть, бо він.
Його, видно, гарно побили. Да, зайка, щас будемо, щас вже будемо йти, щас, мій хороший. Ну, я щас, звісно, казала, вона, що трохи агресивненький він, да? Мій малий.
Ну так він, да, він, видно ж, боїться людей.
І, і боїться людей, і йому болить, тому він і агресивний. Да, мій маленький. Да, мій хороший. Ой, ти моя радость.
І дивиться на ту коробку.
Да, да, да. Ми вже в клеточці, він, звісно, він трошки, наверное, і під себе ходить, пісяє, тому що він, він, да, бачиш, ось він і, і такі.
Ну, бо при її, як вона, він її вже знає, вона його гладить, вона його знає, як вона, а так вона його і на двір виносить.
Угу, угу. А давно вона поїхала? Скільки це вона?
Ну, це вже вона неділю, це вона прошлу неділю поламала.
А, угу, маленький мій. Ну все, поїхали, поїхали.
Прошлу суботу вона зламала.
Ось і ми, якщо ми ще вмиваємося, хвостик миємо, то що не так все погано, ви знаєте, я хочу вам сказати. Просто, звісно, що він поганенький, але нічого, будемо намагатися щось зробити, да, мій хороший. Забрала я кота, друзі, ось. Ну не плач, зайка мій маленький, не плач. Е, як вони мені дзвонили по телефону, я, звісно, думала, що стан його кращий. Але що ж ви хочете, вже місяць він з перебитими двома тими лапами передніми. І він якийсь покусаний, я бачу, ну, в общем, він поганенький дуже. Ну, зараз я його в клітку вдома відгодую, хай трошечки погріється. І завтра ми поїдемо в лікарню. Буду здавати його на стаціонар. В ту лікарню, там вже, де лежить наш, наше цуценятко Джек. Там круглосуточно, кругло, цілодобово. Там є рентген, там є, ну там все є. Там є хороші спеціалісти, які, кстати, дуже гарненько лапки складають у тваринок. Так що у нас ще такі, такий котик один. Відмовити я не могла, ну, бо тому що, тому що він, він просто вже помирає. Помирає від болі, від немощі своєї. Ну, коротше, так, так що йду додому зараз. Каже, ми вже вдома, ось у клітку посадила, стресує, бігає по клітці на двох задніх лапах, там на одну він на передню трохи стає. Я думаю, що з позвоночником у нього все добре. Але ж то, що лапи перебиті повністю, грязний, запісяний такий, да? Уші ти грязний, низ грязний, манюня ти моя. Ну що ж тобі вони не могли тебе поумивати там трохи, га? Манюшкін мій. Щас мама водички тобі дасть, кицюня. Кс-кс-кс.
Сейчас будеш кушать, сейчас будеш кушать, засланець малий мій, сейчас. Їж, їж, маленький мій. Так облінувався, що вже вчора накакав під себе, не хочемо, скажуть, ми ходить в туалет, туалет чистий. Сьогодні будемо якся купатися, не знаю. В общем, що, друзі, я хочу вам сказати. Трошки наш візит до доктора відкладається, бо хірурги будуть тільки, а нам вони тільки треба, вони будуть тільки з, в неділю. В общем, нам оце п'ять днів він у мене буде, да? Ну, зайка, да. П'ять днів він у мене буде, звикає потрошечку, все, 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 я не буду тебе трогати. Давай, мама, давай, давай, що ти хотів, що ти хотів? Покажись, боже, він ось вчора закакався повністю. Давай, мама водичку поміняє, повністю він закакався. Сьогодні будемо купатися, дивіться, лапки в какашечках. То, що як це перший день він, це вже він у мене четвертий день, ні, третій. То як це перший день він ще в туалет ходив, ось туалетик стоїть у нього, пісок. А це щось вчора накакав під себе, може больно йому вставати. Так що нам, ну куди ти хвостиком у водичку, ну все, все, все. Е, так що нам до хірурга тільки треба. От, вони будуть тільки, вони в відпуску, тільки будуть, я ж кажу, що на день, на, на який нам там назначили в понеділок. Так що відкладається, але я думаю, якщо він так місяць пролежав чи півтора, то вже тих три-чотири дні, скажи, вже ролі не зіграють, да, зайка моя? Ну, я можу його погладити, да? Ну, все, все, все. Ну, він возмущається, боже, які уші грязні. Синок мій. Ти ж такий красивий котик. Тільки грязний такий. Сьогодні я ж боюсь його трогати і за лапи, і за спину. Я боюсь щось нарушить. Я б вже його і повитирала б гарно. Боюсь щось нарушить, а це ось. Ось будь на сонечку, ось диви, як на сонечку гарненько. На сонечку як гарненько, да? Ну, як на сонечку гарненько. Буду зараз лежати тут. Ну, зараз зовсім трошки прикрию, ну, верх, щоб не, не на прямих промінях сонця лежав. Все, лежи, лежи, синок.